Ну, скажімо так, я не бачив ще остаточну редакцію, але так публічно я зразу прокоментував, що, на мою думку, запропонований законопроект порушує норми Української Конституції. В запропонованій редакції законопроекту додаються додаткові повноваження ТЦК. Це є військові підрозділи. Згідно нашої Конституції, військові підрозділи не можуть брати участь в обмеженні прав громадян України, навіть якщо юридично у нас введений воєнний стан. Це пряма норма нашої Конституції. Я, наприклад, не зрозумів, якщо у нас всі бачать проблеми по цьому напрямку, по діяльності саме ТЦК, то чому ми додаємо їм повноваження, щоб вони перевіряли документи? У нас є органи, які перевіряють документи громадян України. Це Національна поліція в першу чергу, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, ну точно не військові. Друге застереження було, що керівник ТЦК своїм рішенням може впливати на те, що громадянин України чи буде розпоряджатись своїм майном в повному об'ємі, чи не може. Ну це нонсенс, знову ж таки, коли військовий приймає рішення, що хтось не може там продати свою квартиру. Ну і третє моє застереження було.